Роальд Даль. Відьми. Метаморфоза. Пам'ятаю, я ще встиг подумати. Тепер мені не втекти. Навіть якщо рвонуся і якось добіжу до дверей, то все одно не втечу, бо двері зачинені та ще й на ланцюзі. Мені кінець. Ой, бабусю, що ж вони зі мною зроблять? Я озирнувся і побачив, що на мене витріщилася страшенно розмальована і напудрена відьомська мармиза, яка роззявила рота і переможно заревіла. Він тут! За цим екраном! Ловіть його! Відьма схопила мене за волосся, але мені вдалося вивернутися і відстрибнути набік. А тоді я побіг, як скажений. Від жаху в мене мов би виросли крила. Я мчав попри стіну бальної зали, і ніхто не міг мене упіймати. Підбігши до дверей, я спробував їх відчинити, але там був великий ланцюг, і двері навіть не рипнули. Відьми навіть не намагалися мене ловити. Вони просто стояли і дивилися, не сумніваючись, що я попався. Деякі затуляли пальцями носи і гидливо кривилися. Фу, який сморід, це нестерпно! Та ловіть його, ідіотки! Заверещала зі сцени верховна відьма. Станьте в ряд від стіни до стіни і на нього! Заженіть цього малого флюса в кут і тягніть його сюди. Відьми вишикувалися в шеренгу і посунули до мене. Ще трішки і все. Вони загнали мене в кут. Охоплений панічним жахом, я почав верещати. На поміч! Заволав я у напрямку дверей, у надії, що хоч хтось мене там почує. На поміч! Рятуйте, допоможіть! Хапайте його! Кричала верховна відьма. Закрийте йому рота! Нехай не верещить! Не менше п'яти відьом кинулися на мене, схопили мене за руки і за ноги, відриваючи від підлоги. Я й далі верещав, але чиясь долоня в рукавичці затулила мені рота, і я замовк. «Несіть його сюди!» – гаркнула верховна відьма. «Дайте мені цього малого хробака, що шпигував за нами!» Кіхтисті лапи міцно вчепилися в моє тіло і понесли мене до сцени. Там вони мертво тримали мене над столиком обличчям до стелі.
Я бачив, як наді мною схилилася верховна відьма і визвірилася на мене своїм потворним оскалом. Стиснувши флакончик мишороба, вона просичала. А тепер трішечки ліків. Затуліть йому носа, щоб він роззявив рота. Чиїсь міцні пальці затисли мені носа. Я затамував дихання і міцно стиснув губи, але довго так терпіти я не міг. Мені боляче розпирало в грудях. Я на мить розтулив губи, щоб хутко набрати повітря, і в цю мить верховна відьма вилила мені в горлянку увесь вміст свого флакончика. Ох, яким болем мене обпекло! Так, немов би хтось вилив мені в рот цілий чайник киплячої води. Але тут таки я відчув, як у горлі спалахнуло болюче полум'я, і неймовірний страхітливий біль ринув у груди, в живіт, у руки й ноги, аж поки охопив усе моє тіло. Я нестямно верещав, але чиясь долоня в рукавичці знову грубо затулила мені рот. І тут я раптом відчув, як сплюскується моя шкіра. І як би це описати словами? Від голови до кінчиків пальців на руках і ногах я сплюскувався, зіжмакувався, як повітряна кулька, з якої виходить повітря, і вона зменшується. А тоді почалося стискання, мов би я опинився в якомусь залізному костюмі капсулі, а хтось закручував гвинт преса, і з кожним поворотом цього гвинта мій залізний костюм стискався, зменшувався у розмірах, витискаючи з мене, немов з апельсина, усю м'якоть. Після цього я відчув на шкірі, чи на тому, що від неї залишилось, тисячі крихітних уколів зсередини. Це, як я тепер розумію, пробивалася крізь шкіру мишача шерсть. Десь із далини до мене долинув голос верховної відьми, яка верещала. 500 доз! Цей малий смердюх отримав 500 доз! Аж будильник не витримав. Ми стали свідками моментальної дії. Я чув оплески і підбадьорливі вигуки, а тоді, пригадую, подумав, я, мабуть, вже не я. Я ж вислизнув із власної шкіри. Від мого носа до підлоги було не більше 3 сантиметрів. Я побачив на підлозі дві маленькі волохаті лапки, а тоді ще дві. Я зміг ними порухати. Вони були мої. Я більше не був хлопчиком, тепер я був маленькою мишею.
«Давайте мишоловку!» – почув я крик верховної відьми. «Вона ось тут і шматочок сиру». Але чекати такого кінця я не збирався. Я блискавкою мітнувся зі сцени. Мене й самого здивувало, як стрімко я міг бігати. Я перестрибував відьомські ноги, вихором скотився східцями на підлогу бальної зали і дременув, петляючи поміж рядами стільців. Найбільше мені сподобалося, що все це я робив цілком беззвучно. Я рухався стрімко і тихо. І на диво вже не відчував ніякого болю. Я почувався просто чудово. Не так уже й погано бути маленьким і прутким, коли ціла зграя кровожерних відьом прагне твоєї смерті, подумав я і причаївся за задньою ніжкою якогось стільця. Десь удалині лунав голос верховної відьми. «Забудьте про того малого негідника! Він не вартий ваших нервів. Тепер це просто миша. Його незабаром упіймає хтось інший. Ходімо! Збори завершено. Відчиняйте двері. Йдемо на сонячну терасу пити чай з тим ідіотським менеджером.